Друзі, всім вітанечко. Сьогодні буде відео про рибу, ну не про акваріум, ну так. Нарешті ми з синком, вон він, коротше, виїхали на риболовлю. Нарешті приїхали на такий чудовий ставок. Уже вон почали зносити речі. Ну і тут, а що ми набрали? Мастирка горохова. Коротше, зараз будемо потроху розкладатися та будемо вам в процесі знімати. Я, звісно, не рибацький блогер, тому прямої трансляції не буде. Ну, триногу взяв, я штатив я взяв. Так що будемо, якщо щось цікавеньке, будемо з вами показувати. Так, друзі, перша снасть у воді. Отаке місце знайшли. Це тут колись. Ну як колись, влітку брали воду, тут помпа стояла, воду брали на полів. Там клубника і тому подібне. Тут фермер місцевий мешкає. Дімон змерз. <laughs> Сонечко тільки отам десь встає. Ну нічого, будемо далі зараз мостити. Людей дуже багато. Ми завжди рибачили. Це ж отам, де ото машина стоїть, он, там мілина, там метрів за 40 десь глибина всього метр від берега. Оце ми як в 21-му році влітку тут останнього разу були на цьому ставку. Ставок такий дуже цікавий, тут короп, карась, плотва. Ну, так вийшло, що давно не були, на це вирішили таке виїхати. Так що будемо далі зараз складатися. У нас ще два удилища, ще одне не розложене. Так, що у нас тут? З наживок, з прикормок у нас тут наша корона мастирка горохова, це забиваємо кормушки на крючки. Отаке ми купили попкорн медовий, тоді оце це Аврора, це та дама <laughs> магазин. Пінопласт у нас є, макуха. Зараз будемо. А, опариш десь ще в машині треба шукати. Зараз будемо. З чого, як кажуть, що є, те на те й ловитимемо. Виїхали так відпочити, перевірити, що тут робиться, трошки мозгами відпочити від усього. Так що слідкуйте, будемо ще далі вам показувати. Якщо щось цікаве буде, обов'язково. А цікаве в нас буде сьогодні. Друзі, перша покльовка, як улупило так, що нема нічого, да?
Нема.
Улупило так, що аж ударило тією обізяною об удилище. Ну нічого, зараз будемо перенаживляти наново. Друзі, всі снасті у воді, всі чотири. Ну, ми брали чотири спінінга. На трьох з них ми поміняли Ліску, коротше, на одному шнур купили, на двох льоска. Ну так, раз з'їздити на риболовлю, я думаю, <laughs> нормально буде. Бо це коли ми тепер наступного разу поїдемо, бо передають дощі, похолодання, це так вирвали, що деньочок є свободний. Була покльовка. Я перед цим казав, що там на другий спінінг зліва аж ударило тією сигналізатором об удилище. Ну то більше всього не карасьова була покльовка. Більше всього то плотвичка. Бо так лупануло і тут, і пустило. Карась би, якщо взяв би, то вже взяв би. Що в нас? Макушатник, два на мастирку. Вон таке, як щось клює. На другий спінінг знову. Лівий таке щось дип-дип-дип-дип-дип. Ну, більше всього, що то дріб'язок якийсь клює. Плотвичка, я думаю. Ну, будемо чекати покльовку, друзі. Нам нічого більш не залишається. Так. До речі, в один із кормачків от ми забили. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Покажу. Використовуємо кормачки, які нам колись подарував Максим, канал Аквафіш із Кам'янського. Тут кормушка і два крючка. І грузик. Дуже таки на карася це саме воно. Туди забивається отака, та будь-яка, ну ми забиваємо горохову мастирку. Є ще у нас отакий пластилін. Карамель дуже пахучий. Ну, щось поки діла немає. Як завжди, свинюки, он дивіться, банка з кукурузи брошена. Там у воді пакет плава. Сидимо, друзі. Вже ми від нуля пішли. Вже один карасик є у нас. Хай пізніше покажу який. Трошки прокльовує, починає, сонечко піднімається. Трошки стає краще клювати. Вже люди поз'їжджалися. Вже є з правої сторони у нас рибаки. І з лівої сторони.
Також є. Люди з'їжджаються, починається тісниться починаємо. Так, друзі, другий карась в асортименті. Ну такий. Ну, блін, чуть більше ладошки. Хорош. На макуху. Сидимо ми, друзі. Чекаємо покльовки. Ганяємо чайочок з Дімоном. Дімон, привітайся.
Привіт.
Короче, у нас обід. Взяли ми 4 карася за цей час. Ото дуже покльовки рідкі, а якщо і клює, то так. Раз, раз і все, і замовкло. Надо ловити той момент. Ну, понятно, що осінь вступає вже в свої права. Дерева вже, кажуть, де червоним віддають, де жовтим. Вже скоро похолодає, но ще трішечки, як кажуть, рух є. І риби, і людей. <laughs> Ще й ходять на рибалку. Так, спінінгістів ми не бачили на сьогодні. Ще, мабуть, рано для них. Для карася вже теж запізновато. Ну нічого, ждемо далі. Подивимося, що воно з цього вийде. Може, у нас сьогодні рибалка до 15:00. Ні, до 14:00. Так що скільки вловим, скільки й наше. Друзі, черговий карась. Отакий лапоть. Сидимо, поки ще б сидимо. Друзі, перезакинули ми після чергового карася. Зараз підтягнемо трошки. Поправимо сигналізатори. У нас ще до сих пір такі примітивні всі ці ще куплені десятки років назад. Ну, не десятки, років 10 точно назад ці всі спінінги покуповані. Оце, мабуть, найновіший. Це з Аврори, по-моєму, Кайда. І катушка Кайда, і спінінг Кайда. Це. А ці такі ці дешеві китайські, базарні. Так, чекаємо чергову покльовку. Я вам скажу так, сьогодні <clears throat> риболовля, ну, не дуже така вдала виявилася. Покльовок було мало. Взагалі після 10-ї години Взагалі їх майже не було, так одна за годину, може, якщо буде, то хорошо. Щось таке дріб'язик якийсь підкльовує, піддовбує, таке, можливо, плотва, можливо, ще яка, як кажуть, мелка риба. Давайте, друзі, якщо вам цікаво, я розкажу вам історію знайомства з цим ставком мою. Може, вам стане цікаво послухати. І як? Познайомився я з цим ставочком у 2007 році, це коли я пішов працювати в міськгаз. У нас там же ж хлопці рибаки. І теж ж я рибак. Ну і один із хлопців дізнався, що цей ставок даний, він був в оренді тривалий час, але потім там щось у орендатора, як завжди, було не все добре з документами. Населення цього села підняло, як кажуть, питання, щоб забрати в нього цей ставок у громаду, тому що ну незаконна оренда була. Ну як тоді все? Захотів, взяв і все. Це ж як Союз розвалився, стала незалежна держава, тобто там дільош був всього, чого тільки можна, чого не можна. Ну і він тривалий час був в оренді, а потім у 2007 році він його просто кинув і все, уїхав звідсіля. І риба тут же ж залишилася, досить багато риби, риба досить крупна. Ну і ми ж з цим хлопчиною почали їздити на цей ставочок рибачити. Рибачили ми отам. Перші наші риболовлі були отам, он, бачите, зараз я вам спробую приблизити, отам он, де такий стовп, електроопора така йде. Розкаряка в простонароді. Там такий є, типа пляжик. Глибина там досить невелика. Ми почали десь рибачити в вересні місяці. Вже так теж холодно було. І там глибина невелика, і ми там спробували, тому що тут всі ці місця були всі місця забиті битком. Усі ці можливі місця, яких можна було порибачити, були всі забиті битком, тому що люди, як зрозуміли, знали, що ставок брошений, що можна ловити, всі почали сюди їздити, в основному охтирчани. Ну і ми там почали рибачити. Я вам скажу, тоді були улови ого-го. Карась ішов один за одним. І коли ви приїжджаєте на риболовлю, то як мінімум один буде такий до кілограма. А то всі такі за ладошку, тобто хороші. І 300-400 грам, тобто такий стандартний був карась, ну якщо ж кажу, до кіла і кіло. Це по-любому хоч одного, ну, за риболовлю ловиш. Бувало і 3, і 5 штук ми ловили за риболовлю кожен таких карасів. Коропа ми якось не було у нас такої мети коропа спіймати. Тому ми задовольнялись ловлею карася. І так оце з 2007 року, з осені, я на цей ставок їздив регулярно кожного року.
Всі мої рибалки тут тільки проводилися. Незважаючи на те, що у нас за межами міста є свій ставок, який неодноразово також був в оренді, його там і... Коротше, він був дуже уграний, той ставок, його просто взяли і уграли. Тут завжди можна було поїхати наловити досить багато риби. Рекордні мої тут були улови, це ж знову ж таки з того пляжику. За 2 дні, вихідних дня було, субота, неділя, 11 кг і 10 кг. Я розумію, що я перевищив норму в рази вилову, ну все ж таки азарт, ну можна ж було, можна було. Ну не міг я зупинитись, тим паче в нас же ж котиків скільки теж ж таки було то. Тобто було там і котикам, і нам, і всім кому. І ми роздавали рибу, кому ділилися. Ну і так оце із року в рік, із року в рік ми на цей ставочок їздили спочатку сам, потім з дружиною, потім підріс Дімончик, синуля наш. Ми з Дімоном стали їздити і зараз ось, якщо ви бачите, ми сьогодні <laughs> також з ним, вже дядько який. Їздили ми все, весь час їздили ми з скутером Yamaha у нас був. А це ось, як кажуть, у нас тепер з'явився свій отакий дракон. Так що тепер ми маємо змогу їздити не скутером. <laughs> Так вийшло, що в 21-му році ми були останній раз на цьому ставку. Тобто не останній, а крайній. Влітку. Мабуть, туди аж під осінь. А потім вже ж почалась повномасштабна війна і вже нікуди ніхто не їздив. І оце ми, як кажуть, з того часу, це вже 3 роки, да? Да, 3 роки пройшло, і ми ось за 3 роки перший раз виїхали на цей ставок порибачити. Ну, сьогодні, зважаючи на те, що вже осінь, що карась вже не активний такий, як... Опа, чергова покльовка, друзі. Щас. Якраз в прямому ефірі. Є що? Нема? Покльовка була шалена. А ну. Нема, перенаживляй. Перенаживляй, закидаємо ще. Ну, буває таке, Дімон, буває, що ж ти зробиш? <laughs> Коротше, на чому я зупинився? А, ну незважаючи, що вже осінь на вулиці, що, як кажуть, для карася вже пізновато, ну ми таки все таки вибралися. Ну і сьогодні ми трішечки, як кажуть, на пару сковородок ми спіймали. Тільки що могло би бути в прямому ефірі, як так би сказати, карась, ну не вдалося. Обдурив, обдурив. Сьогодні дуже себе гарно зарекомендували. Щас, зараз покажу. Так. Отакі пуфи.
Попкорн ефект, мед. А там он короп скинувся, капець. Де ж він є? Чому він на наші крючки не йде? Фірми Shark, такі медові запахи. Такі, типу, якби м'яка приманка. Ну, гарні. Я вам скажу, ну, оце на них сьогодні ми тільки і ловили. В основному. А ще себе дуже добре зарекомендували. Зараз я вам, якщо долізу, покажу. Отакі кормаки. Це виготовляє Максимка, я ще раз повторюсь, із міста Кам'янського. Тут у нього грузи різні, 30 грам. Тобто пружинка. Зараз я вам покажу. Дивіться, груз. Різний груз 30 грам, 50, 40. Кусок шнура. Отака пружина, два поводочки сантиметрів по 3 і два крючки. Цього достатньо. Забивається сюди будь-яка каша. Саме краще це горохова мастирка. І вперед. Досить так воно сьогодні ми на них. Ну, коротше, з цієї кількості, що ми піймали карасів, яку я вам пізніше покажу, відсотків 70 ми піймали на такий кормак. Якщо Максимка дозволить, я залишу в описі його номер телефону, може, хто захоче, щоб він вам виготовив такі самі снасті, якщо він ними ще займається, я попитаю. І він вам їх, як кажуть, продасть. Досить гарні кормачки, такі компактненькі, класні. Продовжимо розповідь. Певна справа, що із року в рік риба тут тільки те й робили, що виловлювали, ніхто ж не зариблював. І тому з кожного року, з кожним роком розмір риби ставав все менший і менший карасів. Тобто вже, як зараз показує практика, тих уже кілушних не попадається. Ну, зато короп є. Короп тут дикий, можна сказати, його ж ніхто не годує, і він тут є. Тут вам не покажуть, а там вдалині стоять кружки. Людина ловить на кружки. Отак іде русло тут. Отам шлюзи, отак іде русло. По руслу дуже багато ставлять. Ну, зараз вже не короповий сезон, тому нема. А так як короповий сезон, буває, тут приїжджаєш і ніде закинути свої кормаки, тому що кружки стоять навіть під пліти. Ну, починаєш кидати, кидати, поки людина приїде, не перекине свої кружки інакше. Ну а як? Ну, повинна ж бути етика риболовна. Ну, кидати ставка на відстань забросу став кружки, не заважай людям робити також, як кажуть, займатися своїм хобі. О! Ну а це, коротше, і реклама зразу. Найсмачніше пиво Сумщини. І з другої сторони свинтуси. Ну, випив ти пиво, да? Ну, візьми ж ти забери і У мусорку і відвези з собою, пакет з собою. Ми ось, зараз я вам покажу. Я зараз вам покажу. Ми тут теж з Дімоном, ось бачите, більш-менш чиста тут місцина. А тут вже ж були пачки з сигарет, пляшки, коробочки з опаришів, різні там пакетики з прикормок. Ми ось взяли пакет і отак соберемо. Потім ми після того, як ми порибачимо, його заберемо з собою в машину і вивеземо десь в Охтирці, в смітник. Привеземо з села в Охтирку сміття. Уявляєте? Ну, а сміття тут не селяни, а ті, хто приїжджає на риболовлю. Це 100%, то що, ну, порибачимо. Забери з собою. Зачем ти таке робиш? Навіщо таке робити? Кидати. Так що, ну, ставочок приємно, що він живе, карась не реститься. Карась не реститься, карась розводиться, росте. Приємно було ще раз сюди приїхати. Будемо далі трошки рибачити. Ну, а пізніше ми вам покажемо, що ж ми вловили. Та й будемо вже ми, мабуть, ще трішечки та збиратися, бо вже у нас по часу все розписано сьогодні. Нам потрібно з'явитись до 15 години в місті. Так що, друзі, рибачимо далі. Так, друзі, ми вже зібралися. Дімон уже дуріє, коротше. Зібрали, зложили всі снасті. Зараз будемо дивитися, що ж ми тут піймали. Давай, Дімон, витягуй наш улов. Тяни його сюди. Наверх. О, що ще є. Дивись, палку якусь стягнеш. Ні, знизу. Все, відчепилась. Бери садок, бери сумку нашу. Так, куди його? На травичку десь. Давай. Десь ось сюди ось. Дивись, травичка сама краще. Так, і що ми бачимо? Ану, показуй. Откручуй палку.
Вон.
Що ми бачимо? Ану. А так, набік. Ай, так. Не видно зараз. І що ми маємо, друзі? Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О, один, дивіться, якийсь. Такий. Ну, пів кіло нема. І цей такий, то, коротше. Ну, грам 350 є. А це ось ускочило в садок. Гірчак. Ці такі два більшеньких. Це ось такий меншенький. Ну, коротше, я вам що хочу сказати, що на дві сковородочки ми спіймали. Ну і хватить. А що?
Хватить, друзі. Порибачили, цей самий більший, да? Порибачили і нормально. Ух, хорош. Все, друзі, всім дякую, що були у нас на каналі. Запрошуємо і далі до нас на канал. Будемо цікаві відоси знімати, не тільки акваріумістику, а все, з чим ми ще займаємось. Так що всім дякую. До нових зустрічей. А ми будемо їхати додому, мити машину.